Послання тисяча двісті шістдесят чотири. Завдяки цій місії я спасу п'ять мільярдів душ. Неділя, дев'яте листопада дві тисячі чотирнадцятого року Божого, п'ятнадцять двадцять. Моя ніжно улюблена дочко, усе, що я будь-коли бажав зробити, це врятувати душі Божих дітей. Усе, чого бажає мій предвічний Отець, це щоб його діти любили його, так само, як він любить їх. Навіть тоді, коли його первісток, Адам, відкинув його любов, мій улюблений Отець склав своїх десять заповідей, щоб дозволити людині жити за його правилами. Бажанням людини завжди має бути служіння своєму Творцеві, і для цього вона повинна любити своїх братів і сестер. Дотримуючись Божих законів, людина залишиться вірною йому і стане ближчою до нього. А відкидаючи десять заповідей, людина встановлює велику дистанцію між собою і Богом. Моя остаточна місія, щоб принести людині плоди її спасіння, принесла багато дарів. Я бажаю зараз, щоб кожен з вас від сьогодні відмовляв щоденну молитву Христового походу номер тридцять три, і щоб ви тримали копію печаті Бога Живого при собі. Багато людей, які можуть бути несвідомі цієї місії, також можуть отримати захист печаті, якщо ви молитеся за них, відмовляючи цю молитву. Усі Божі діти, які мають печать Бога Живого, будуть невразливими до труднощів, які настануть, оскільки розгортається велика скорбота. Я прошу вас зробити це сьогодні, бо я обіцяю вам великий захист від гонителів християнської віри і від потрясінь, свідками яких ви будете на чотирьох кінцях землі. Я прошу вас не дозволити будь-якому страху тривожити ваші серця. Хоч я бажаю врятувати через моє милосердя цілий світ, я зараз заявляю, що завдяки цій місії я спасу п'ять мільярдів душ. Я заявляю, що це є один з найбільших актів милосердя, який я заповідав Божим дітям у будь-який момент в історії світу. Знайте також, що я скорочу страждання, які принесе людству звір. Таким є моє милосердя. Але спочатку ви станете свідками Божої кари, бо це було передбачено і є необхідною частиною остаточного очищення людини.
Довіртеся мені, піднесіть ваші серця і ніколи не бійтеся зла та нечестивості, свідками яких ви станете найближчим часом. Дозвольте радості наповнити ваші душі, якщо ви вірите в мене. Я врятую усіх тих, за кого ви будете благати про моє милосердя, відмовляючи мої молитви Христового походу. Єдиний гріх, який не може бути прощений, це вічний гріх богохульства проти Святого Духа. Сьогодні є день, в який я урочисто обіцяю принести людству любов, мир і радість мого царства через спасіння п'яти мільярдів душ. Я люблю та лелію вас усіх. Немає нічого, чого б я не зробив для вас, якщо на те буде Божа воля. Усе, що вам потрібно зробити, це попросити. Ваш Ісус.